Спортивне свято задля психологічного розвантаження. В АШГ відбувся оздоровчий захід для школярів. Діти взяли участь в естафетах Cool Games та спостерігали за показовими виступами. Розважальні змагання відбулися з нагоди Дня Святого Миколая 19 грудня.
Ми раніше проводили, обхоплювали більше наших учнів авторської школи. Так як іде війна, в нас в місті Южному багато внутрішньопереміщених осіб. Зробили акцент, така була в мене ідея, щоб долучити всі школи Южненської об'єднаної територіальної громади, але до команди увійшли діти. Неважливо, гендерний який розподіл, скільки хлопчиків там дівчинок мало бути, який вік. Головне, що ця дитина, яка вона потребує уваги, потребує ознайомитися не лише з Cool Games, а отримати подарунки. І такі подарунки, щоб в руки не вміщувалося, щоб їх було дуже-дуже багато. Були учасники внутрішньо переміщені особи, були у нас багатодітних сімей, ті, які відносяться до соціальних категорій.
До свята долучилися учні п'яти шкіл громади. Діти пройшли близько 10 естафет Cool Games. Мета змагань – розважальна, тож бали не підраховувалися, а переможця не обирали.
Необычно и, ну так, побегали, попрыгали, побегали там.
А раніше ти був знайомий з таким видом, як Cool Games?
Нет, я даже не знала, что это такое. <laughs>
Мені сподобалося, що ми пригали, цікаво було. Нам давали подарунки.
Очень круто, весело, круто, спортивно, нормально.
Показові виступи презентували гімнастки та акробатки. Дівчата були вимушені переїхати з окупованих територій до Южного. Тут спортсменки продовжили наполегливо тренуватись.
В Южному я не дуже давно. Я приїхала з Маріуполя. Я там прожила всі свої 13,5 років, а тут ми приїхали літом.
По завершенню заходу всі учасники отримали різноманітні подарунки.
Їх потрібно всячески підтримувати. І таким самим способом вони сьогодні були всі разом. Вони сьогодні міксувалися, <laughs> тобто їх тут міксували зі всіх шкіл, вони перезнайомилися один з одним. І був командний дух в цих естафетах, в соревнованнях. Я думаю, що це потрібно робити і як більше.
Більше відео та інтерв'ю із оздоровчо-спортивного заходу дивіться у програмі «Життя міста».